Всім привіт, друзі! Мене звати Silard, можна просто Bro, і я вітаю вас в порталі. Це Portal! Невеличка пригода, яка чекає нас найближчий час. <laughs> Що ж, друзі, нова гра. А, чекайте, скасувати. Параметри, дивіться прикол. Це як було в Counter-Strike 1.6. Такі налаштування. Прикольно. <laughs> Окей, трохи бачу, що звук гри треба ще нижче зробити. І музика. Давайте зроблю ось так. Да, я думаю, так буде добре. Поїхали. Нова гра. Я тільки запустив гру. Тут є в нас 11 розділів. І розпочати нову гру будемо дивитися, що там, як там. Що там, як там, куди там. Так. Я прокидаюся десь в акваріумі. Так, 85,2 FM. Так, вперед, назад, вліво, вправо. Є. Що це було? Я так розумію, мені треба почекати 41 секунду.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science
Стоп. Параметри. Так. Субтитри, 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 субтитри. Звук. Субтитри. Повні субтитри. Мова озвучення. Немає, на жаль. Немає. Добре, мова буде англійська, а субтитри будуть українські, да?
Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one.
Сподіваємось, що ви отримали виключно позитивні емоції протягом вашого короткочасного перебування тут.
Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper.
Ми завершили глибинну діагностику особливостей вашого організму.
Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur.
А перш ніж почнемо, нагадуємо, що хоч основним принципом дослідницького центру є навчання в ігровій формі, ми не гарантуємо безпеку від серйозних травм. <laughs> Окей.
For your own safety and the safety of others, please refrain from Por favor,
Будь ласка, тримайтесь якомога далі від бз заради вашої безпеки. Окей.
stand back.
Гудіння флуоресцентних ламп.
The portal will open
А, окей, я зрозумів. Параметри. А, де це було звук? Тільки лише розмова. При неактивному... Так. Все, здається. Трошечки ще занищу звук і трошечки ще занищу музику. Хоча музику можна було залишити. Окей. Ось так, думаю, буде добре.
in 3, 2, 1.
Вийдіть, будь ласка, портал відкриється через 2, 3, 1. Окей. У, це я? А що в мене на ногах? Прикольно. Ну окей, виходимо. Так, я вийшов. 0 із 19. А, чекай. А, ну добре. Здається, було 12 розділів, а тут пише 0, 0 із 19. Ну, можливо, 12 розділів, але 19 рівнів. Щось таке. О, я там бачу себе.
Це, до речі, дуже схоже на якийсь Half-Life 2. Можливо, це мод? Чи не мод? Ну, чи типу гра мод. Чи може просто гра побудована на рушію? Так, я тут, окей. Тільки один мені дадуть. Добре. Так. Взяти предмет є. Окей. А хоч де я можу? А, тільки були. Тут і звуки, як в Half-Life. Добре.
Excellent.
Чудово. Після завершення кожного тестування приведіть, будь ласка, до ізоляційної камери.
Please proceed into the chamber lock after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit.
Проте спершу зверніть, будь ласка, увагу на поле розпечених частиць.
This Aperture Science material emancipation grid will vaporize any unauthorized equipment that passes through it.
Це субмолекулярна дезінтегруюча сітка. Це запатентована технологія лабораторії Aperture знищує будь-які об'єкти незалежно від дозволу, наприклад, вантажний куб, лабораторія Aperture.
For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
Ну, я зрозумів, оця штука знищує всі об'єкти, які тільки можна. Якщо ми з собою пронесемо щось, воно знищить. Окей, тобто проносити нічого не можна. Aperture Laboratories. Тобто ми в формі гри будемо щось вивчати, наскільки я зрозумів. Дивимося, що зробити. Так, ми піднімаємось на другий поверх. О, один із 19 ми пройшли, да? Перший, виходить. Тут якісь підсказки, мабуть. Що тут, як тут? Пирожок, може, ну, тістечко. Всі діла. Хтось може сюрікеном в мене кинути. На мене може впасти оцей вага. Портали там всякі різні. У, тут навіть якісь штуки, типу. У, як ця гра називається, коли палку натягуєш і під нею проходиш? Оце дуже схоже. А ви не бачите мій цей Ну, окей, добре, хай буде такий. Там було десь, мабуть, да? Я пам'ятаю, в Counter-Strike можна було змінювати приціл. Можливо, в розширенні? Ні. Не в розширенні. Десь було, що. Ну, здається, може, тут якраз була іще одна вкладочка. Я вже не пам'ятаю. Чи в мишці? А, ну, добре. Ладно, це не важливо. Ну, окей. Так, ми можемо падати, да? Нам нічого не буде. Привіт. Я бачу тут куб. А тут кнопку. А як я туди пройду?
Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Помістіть, будь ласка, експериментальний вантажний куб лабораторії Aperture на 1500 мегаваттну надпотужну надстійку мега щось там ще щось. Мега. Мега щось там ще щось. О! Йдем. Чекай, невчасно. Мені треба куб. А це вихід.
Давай. Во, куб. Воно, коротше, перемикає. Так, включили, вийшли. От сюди, зайшли, поставили, вийшли.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Чудово, будь ласка, не зволікайте та пройдіть до ізоляційної камери, бо на цьому етапі тестування ми не досліджуємо наслідки тривалого впливу кнопки на вас. Добре, все, пройшли, зробили, чудово, вихід, вихід, тільки зелений має бути. Ну, окей, мабуть, ця гра була написана до того, це дуже стара гра, до того, як Exit почали позначати зеленим вихідом, зеленим кольором. Так, а ми рухаємося впевнено далі, це вже другий рівень, якщо я правильно розумію. Завантаження, окей.
You're doing very well.
Ви дуже добре справляєтесь.
Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grid, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
Зауважте, будь ласка, що присмак крові не входить до протоколу тестування. Це неумисний побічний ефект від використання субомакулярної дезінтеграційної сітки лабораторії Aperture. У поодиноких випадках у піддослідних було виявлено пошкоджено зубної емалі або випадання пломб, коронок та зуб. Ой, це велика проблема. У мене коронка, короче, випала, і це просто капець тепер. Так. 2 з 19. Ми можемо йти сюди. Привіт. А, я маю почекати, поки він стрільне зараз. От сюди він стрільне. Во, і тепер я можу пройти. Окей, супер, чудово. Це знову ж таки я можу пройти сюди, да? А тут що?
Very good.
Оу. Дуже добре.
You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device.
Тепер ви володієте експериментальним портальним пристроєм лабораторії Aperture.
With it, you can create your own portals.
За допомогою цього пристрою ви можете створювати, відкривати портал.
These intradimensional gates have proven to be completely safe.
Ці міжпросторові ворота абсолютно безпечні для використання.
The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device.
А пристрій ні. <laughs> Не торкайтесь робочого кінця пристрою.
Do not look directly at the operational end of the device.
Не дивіться на робочий кінець пристрою.
Do not submerge the device in liquid, even partially.
Не занурюйте пристрій у рідину навіть частково.
Most importantly, under no circumstances should you.
Найголовніше, ні в якому разі не... Так завжди буває. На самому цікавому я можу хоч де відкривати, да? О, да. Я можу навіть тут відкривати. Хо-хо-хо. А я можу... Стрибну. О, це прикольно. А він знищиться, да, зараз? О! Він не знищився. Прикольно. Пристрій не знищився. Чудово. А тут я не можу, да?
Шкода. Шкода, шкода. Так. Рухаємося на четвертий, виходить.
Please proceed to the chamber lock. Mind the gap.
О, як я взагалі круто. А третій, виходить. Я тут.
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
Хо-хо-хо-хо. Круто. Чудово, пам'ятайте, день відкритих дверей у лабораторії Aperture – найкраща можливість протестувати вашу доньку? Що? <laughs> Окей, я трохи не зрозумів, але ну хай буде. А ми тут досить впевнено з тобою йдемо вже четвертий з 19. Слухай, ця гра буде, мабуть, на дві серії. Але там ще й в мене, здається, вже є Portal 2. Тому пиши, якщо хочеш.
Welcome to Test Chamber 4.
Вітаємо у тестовій камері номер 4.
You're doing quite well.
Ви молодець. А, тестова камера номер 4. Тут у нас буде вага, і треба бути обережним, щоб не отримати по голові сюрікен. А, вагою, окей. Сюрікен у нас ось тут. Ось це сюрікен. Так. Добрий день. <laughs> Так, є ця штука тут. Ага. Я можу зробити так. Типу. Мене, коротше, кудись сюди потягнуло. І тут я вийшов. Сюди поставив.
Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber.
І ще раз.
You will be entirely on your own.
Відповідно до протоколу тестування в наступній камері відсутнє спостереження.
Good luck.
Ніхто не прийде вам на допомогу. Нехай щастить. Нехай щастить. Подивимося. Подивимося, чи потрібно мені буде взагалі. Поки що я, здається, розбираюсь сам, без вашої допомоги. Та й, в принципі, яка там допомога? Ну, оці підсказки, що мені в голову сюрікеном можуть бахнути, чи що? Це ви вважаєте допомогою? <laughs> Це щось взагалі не допомога. Так, п'ятий. Обережно. Угу. Так, дивимося, що тут у нас є. Ага, у нас є там портал, є тут портал. Є тут двері. І тут двері. Окей. І далі що в нас тут є ще? У нас є ще тут. Отже, ми беремо сюди. Так. Захвачуємо. І ставимо сюди. Добре. Так, одне зробили. Тепер мені треба потрапити туди. So, відповідно, я йду сюди, заходжу сюди, стріляю туди, йду назад і беру цей. <laughs> Ха-ха-ха. Ось так, дуже просто, дуже прикольно воно зроблено. Але, що мене насправді цікавить, якщо я зроблю ось сюди і піду ось так. Я ж можу...
А, майже. Є! Все, в мене тепер в голові закружиться. О, я вже дуже сильно зламав руку. <laughs> Прикольно. Я дуже хочу спробувати потім, як буде можливість, мені здається, буде така можливість, що оцей жовтий портал десь буде так, щоб ми могли наверх кинути оцей і, коротше, розвивати швидкість світла.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication.
Відповідно до протоколу тестування, наше попереднє твердження про відсутність спостерігання за цією камерою було навмисно хибним.
Good job.
Чудово!
As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in 3, 2.
Відповідно до протоколу тестування ми припиняємо прикрашати правду за 3, 2, 1. Так. А, ну, здається, ось так, да? Да? Окей. А тут мені не відкриють, да? Бо це якраз те ідеальне місце, де можна... Але ні, тут не вийде. Треба так, щоб рівно було. Рівненько. Окей. Ідемо далі. Ха-ха-ха. Ми вже пів гри пройшли, майже. <laughs> Ще декілька рівнів і пів гри. Слухай, ця гра буде, мабуть, 2 по 15. Відоси. Два відоси по 15. Я знаю, що ти так, як і я, любиш 2 по 100, а не по 15. Що тут.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science high-energy pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization.
Так. У дослідницькому центрі ми піклуємось про безпеку наших піддослідних, але деякі пристрої, такі як високоенергетична куля, розташована у камері ліворуч, можуть стати та постійно стають причиною інвалідності або повного знищення.
Please be careful.
Будь ласка, будьте обережними. А, ну це мені... А, так це ця куля антигравітаційна. Ага, ця куля має сюди попасти, да? Тобто я ось так маю зробити, по ідеї. Пемс.
Unbelievable. You
Неймовірно, ви <laughs> сказали ім'я суб'єкта.
must be the pride of.
Пишатиметеся увесь... Я не прочитав. Я щось за то по-китайськи чи що. Коротше, якась система, вона лагає трохи. Воно не договарює слова чи щось таке. Я не розумію, з чим це може бути зв'язано. Але щось воно не дуже добре. Може лагає, може щось неправильно працює. Будемо дивитися, що там далі, як там. Поки що ми проходимо такі тестики, проходимо...
Warning devices are required on all mobile equipment.
Все мобільне обладнання повинно бути забезпечене попереджувальними сповіщуваннями, однак різні звуки та миготіння аварійно-світлової сигналізації можуть спричинити коливання високоенергетичних куль, тому вони відключені від чогось там.
However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety.
О, як вчасно.
Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock.
А, типу ось так.
Здається, да. От. Окей, невчасно, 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 невчасно. Ти куди ти, куди ти? От, вчасно. <laughs> Все, да, все вірно, все добре. Все наче працює, все окей. Так, рухаємось далі. Вихід. Добре, чудово, вихід. Ми пройшли вже стільки рівнів, сьомий ми пройшли рівень, оце просто прекрасно. Але то файно, але враховуючи, що їх 19, можливо, ми навіть одну серію зробимо на проходження всієї гри. <laughs> Не знаю. Як там піде далі? Воно ж буде ускладнюватись все далі і далі і далі. Можливо, один момент бро просто встане, зніме навушники.
Please note that we have added a consequence for failure.
Зауважте, будь ласка, що на вас чекатимуть неприємні наслідки за невдале виконання цього випробування.
Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death.
Якщо ви торкнетесь підлоги цієї камери, то отримаєте оцінку незадовільно.
Good luck.
А ще ви помрете. Успіх. Окей. А, ось це цей значок, мабуть, і пити не можна. Не можна, ну, типу, підлога це лава, пити не можна, обережно міни. А, сюрікен має попасти туди і обережно сюрікен. Окей. Ага, бачиш, яка підлога. О! Ага. А, трошки не туди. О, а, нічого собі. Я, здається, зрозумів. Дивись, воно йде туди, проходить через той портал, ми йому будуємо тут новий портал і там новий портал. А, не так. Правильно, правильно, я просто поспішив. Все, супер. Воно ж не буде тепер стріляти, правда? Я так розумію. Ага. Ну да, ми ж можемо в дві сторони, туди, назад. Все добре. Уф, окей, це <laughs> вже було щось цікаве. <laughs> Вже треба було, знаєш, трохи подумати, трохи зробити висновки.
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
Вважаючи, зауважте, будь ласка, що ми створюємо потенційну загрозу вашому життю тільки для того, щоб у вас склалось відчуття реальності. Було цікаво, бо це вже досить цікаве завдання було. <laughs> Ось, треба було подумати, трошечки все обдумати і спробувати ще в таймінги попасти. Ну ось так, може гра завалити, бо у бро з таймінгами можуть бути проблеми.
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible.
Нам прикро визнавати, але це мусимо повідомити вас, що наступне тестування пройти неможливо, навіть не намагайтесь знайти рішення.
Make no attempt to solve it.
А тут все просто. Дев'яте завдання. Що тут важкого?
Ну, по-перше, ми стріляємо сюди. Беремо це, йдемо сюди, кладемо це,
The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber.
стріляємо сюди і виходимо тут. Що це?
Fantastic. You remained resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Надзвичайно, ви залишились рішучим та винахідливим у атмосфері крайнього песимізму. Та нема за що. Та, здається, не було так важко, як ви казали. Хіба ні? Я, правда, не перевіряв, чи через ці двері, ну, ті штуки, чи можуть стріляти портали мої. Портал мій. Ось, я не впевнений. Будемо перевіряти далі. Так, а де табличка?
Hello again. To reiterate, Previous
Знову добрий день. Повторимо наше попереднє застереження. Для проходження цього тестування вам кінетичної енергії.
momentum.
Моментум. А. Ось так. О! Це воно. А, ні. Піу. О, диви, що виходить. Якщо я швидше, то швидше. А якщо повільно, то повільно. Хе-хей! Окей. Добре, давай не будемо гратися. Це те, що я хотів, да? Воу!
Spectacular.
<laughs> Дуже ефективно.
You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Здається, ви зрозуміли вплив порталу на кінетичну енергію тіла. Тобто, як портал не впливає на кінетичну енергію тіла. Тобто. Хо-хо-хо-хо! І звук такий. О, ще більше таких штук. Я люблю такі штуки. Воу, як він високо. А тепер треба навпаки. Гей!
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals.
Між порталами діє закон збереження енергії. Простими словами, чим швидше заскочили, тим швидше вискочили.
In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
Ага, і я тепер вище. Ага. Один, два. Ага. Фу, ну поїхали. Тут головне попасти. Стріляй. О, він через це не стріляє. Клас! Це буро. А тут же не будується. А, в таких чорних він не будується. Ну окей. А в таких світильниках теж не будується. Добре, це було цікаво. До речі, я пропустив цю гру. Вона дуже цікава, вона прикольна, але я її пропустив. Бо, бляха, Lineage.
Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, не треба. Не дивіться, що таке Lineage. Не треба вам це. Будь ласка, не вбивайте свій дорогоцінний час. Я вас дуже прошу.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
Дослідницький центр обіцяє, що усі тестування будуть проводитися в безпечному середовищі.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice.
Дослідницький центр обіцяє, що під час проведення тестувань у небезпечному середовищі завжди задаватиме корисні поради.
For instance, the floor here will kill you.
Наприклад, підлога в цьому місці смертельна для вас, намагайтесь уникати контакту з нею.
Try to avoid it.
11 рівень з 19, друзі, 8 рівнів залишилось. Ми з вами пройшли більше половини. Так, я бачу проблемну підлогу, я бачу штуку, яка стріляє. Мені треба, мабуть, що? <clears throat> Для початку треба створити портал. От сюди. О, я тепер тут. А що я зробив? Я не поняв, що я зробив. Я не встиг. О, тихо, вона в мене стріляє. І я тепер можу пройти сюди, але це не туди, куди мені потрібно. Чекай, трохи відійду. Мені треба ось цю пушку. Да, получається. А як я там маю її побачити? <clears throat> Так. Мені треба, щоб цей портал, щоб ця платформа запрацювала. Так? Так. А, я через портал не можу створити. І там я можу створити. О, точно, бляха, я ж можу створити там. Зараз він шмальне сюди, і я перейду туди. Правильно? Да, я перейду туди, все вірно. Там я маю підібрати час, поки ця штука, щоб тут з'явилося і перейшла сюди. Да, ось тут я переходжу сюди. У. Опа, опа, опа. Все, полетіло. Бемс. Все, і тепер платформа їздить туди-сюди. Так, я біжу сюди і дивлюся, що тут.
Ні, мені треба наступний. Будь ласка. Так, платформа є. Супер! Все виходить, все добре. Все добре.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
Ваш пристрій відтепер може керувати двома порталами одночасно.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact.
Відповідно до обов'язкового пункту тестування, ми хочемо повідомити вам цікавий факт.
The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
Відтепер вартість пристрою більше, ніж увесь річний прибуток жителів.
Subject hometown, here.
Ну окей. Помаранчевий портал можна відкрити. Пем. Там, наприклад. А тут синій. О, і я туди потраплю. Супер! Слухай, да не все втрачено, бро, нормально, розумний, все хорошо. О, добрий день. Все, ми пройшли, все супер, а ти переживав, не хвилюйся. Просто треба покумекати трохи. Трохи покумекати, роздуплитися і все буде добре. Ми з тобою не такі речі ще вирішували, чуєш? Взагалі не проблема. Так, ну давай, чим ви мене тут здивуєте? 12-й рівень, на сьогодні, я думаю, це буде останній. Отже, тут у нас буде стрибки, жбурління, жбурляння, поміхи, жбурляння, поміхи.
Fling yourself. Fling into space.
Окей, в нас тут буде вага і гра з цією енергією кінетичною, чи як вона називається. Так, бачу, куди можна стрибати, бачу, відкуди можна взлетіти. Отже, ми сюди ставимо, сюди ставимо. І поїхали. Бемс! Отак. Бачиш, бро зразу вирішив цю проблему. Сюди ставимо другий. Ага, і цей помаранчевий пропадає. Окей, і летимо! Є, ми тут. Ага. Ага. Ось так. <laughs> Клас! Мені... О, це було дуже... А я взагалі можу розбитися. У мене немає життів. Так, вихід. Іху! Іху! Ого. Воно щось реально лагає, щось реально глючить. <laughs> Добре. Сподіваюсь, воно мені збереже, да? Чекай. А, тут є кнопка зберегти. Добре. <laughs> Що, друзі, тут немає... Слухай, тут точно звуки, як в Counter-Strike.
Було би прикольно, якби можна було б, знаєш, створити, ну, відкрити меню придбання, якщо натискаєш кнопку B. B43. Емочка, здається. <laughs> Добре, друзі. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вибачте, що таке коротке, але, ну, дивіться, гра вона зовсім недовга, тому ми зробимо такі багато невеликих серій, щоб і було цікаво і не дуже довго дивитися. На цьому в мене все. Сподіваюсь, знову ж таки, вам сподобалось. Якщо так, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал. А ми з вами зустрінемось вже в наступних серіях. Тож не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові серії. Всім пока, друзі! Пока-пока!